Подарунку.
Кіндратій, це була остання крапля.
Ой.
Новинка Корвалтаб Експрес. Рослинний комплекс у краплях допомагає заспокоїтись та нормалізувати серцевий ритм. Корвалтаб Експрес. Підтримка серця при стресі.
Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі!
Найшвидша тварина на землі чи мобільний інтернет? Водафон переміг.
Може, ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – швидкісний мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон. У мене немає стільки сили, як раніше. Що зі мною?
Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Спробуйте новинку Корега Макс Фіксація плюс прилягання. Клінічно доведено, надає стійку фіксацію та у 5 разів щільніше прилягання для запобігання потраплянню часточок їжі під протез. Їжте все, що ви любите, з новинкою Корега Макс Фіксація плюс прилягання.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасату влітку, отримайте 4 місяці максимального пакета преміум HD всього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Мій гелевий винахід для блискуче чистого туалету.
Чудово, проте є Бреф.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск.
Блискуче рішення.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Просто блискуче.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Hey, how you doing, baby? You look mighty fine, I figured I might come your way and roll up on you with that golden ticket. Shawty, can I get your digits? Maybe we can kick it. Hey, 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 hey. Just wait till all my time is up. Just wait till all my, you just wait till all my.
Дуже вабливий аромат. Новий Axe Effect.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тарифи, інші за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет.
І те, що у потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Турбують проблеми з кишечником, діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Моджо. Стильно, модно, натурально.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Німецьке правило – жити за розкладом. А золоте правило – завжди знаходити час на те, що любиш.
Apprezza i momenti della vita, questi dolci momenti. Umore frizzante sarà emozionante, regala amore, felicità.
Celebrare la vita.
Що означає бути щасливим? Це захоплююча подорож крізь життя серед найвідданіших в світі людей.
Треба в це вірити обов'язково.
Наша місія – почути кожного.
Кохання минає, життя лишається.
І зберегти ці унікальні історії для вас.
Ми дякуємо вам, побачимось.
У проєкті «Говорить Україна». Дивись по буднях о 16:00 на Бігуді. Зустрічай найгарячіша прем'єра цього літа. Волелюбна Еда та корпоративний хижак Саркан. Вони ненавидять одне одного. Несподівано доля сковує їх міцними ланцюгами. Чи зможуть вони прикидатися закоханими, щоб кожен з них зміг отримати те, що хоче? Постукай в мої двері. Скоро на Бігуді.
Повідом, що я прийшов.
Як накажете?
Селіме!
Грандіозна історія кохання.
Ти думав, що буде, як попросиш відставки з Маніси. А що як володар Мустафу призначить? Ти втратиш довіру, Селіме.
Величне століття. У вихідні о 15:00 на Бігуді. У світі багатства та привілеїв, де чоловіки розуміють лише мову сили,
Я мушу помститися Халіту.
Аліхане.
лише він здатен поважати тендітний голос закоханої жінки.
Ти закохалася в того, хто не був тобі рівнею.
Заборонений плід по буднях о 20:00 на Бігуді. Бережи себе.
Це ваш особливий день.
Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Літо – час подорожувати, та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
Оренда.
Вітаю, уже здали?
Так.
І що тут буде? Чергова перукарня?
Хімчистка.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український. Від поля до пачки.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Спочатку я обрав нудний фільм для побачення. Треба було виправляти ситуацію, і я побачив холодильник з напоями. Так, що тут? Максимум смаку, нуль цукру.
Епічний вибір. Дайте коментар.
Кожен раз це відчуття, коли обираю Пепсі нуль цукру. Максимум смаку, нуль цукру. Епічний вибір.
І довго ще.
Серій 20. Завантажуй фільмову дорогу із Київстар ТБ.
Варикоз псує плани? Представляємо Детралекс у новому пакуванні, який зменшує симптоми хронічного захворювання вен. Детралекс. Ти непереможна, як завжди.
Привіт, маля. Ми підготували для тебе щось особливе. Новий покращений підгузок з двома унікальними поглинальними зонами. М'які подушечки для сухості та комфорту. Призів. Новий Huggies Extra Care. Ми з тобою, маля.
Казкова країна морозива запалює нові зірки.
Я так хрещатик люблю.
Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів. Від ссадин.
Від опіків.
Пантестин Дарниця гель з мірамістином і декспантенолом сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Не залишає плям. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіччя від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль.
Знову спина.
А мені на роботу.
Тоді замовляємо Уклон. Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. Уклон.
Перші абрикоси. Перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає свій блиск, спробуй фарбу Сйоз Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює твоє волосся зсередини та надає металевий блиск. До 10 тижнів насиченості кольору. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Gliss з технологією Haptic інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та 100% міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Gliss. Для різної тебе.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Коли я це побачила, подумала, це точно твоє.
Заплющую.
Зустрічай пристрасну прем'єру на Бігуді.
Поглянь у дзеркало.
Цікаво. Йилдиз, сама ти відьма.
Поглянь. Принцеса і відьма.
Заборонений плід.
Стало як треба.
По буднях о 20:00 на Бігуді. Бережи себе. Що означає бути щасливим? Це захоплююча подорож крізь життя серед найвідданіших в світі людей.
Треба в це вірити обов'язково.
Наша місія – почути кожного.
Кохання минає, життя лишається.
І зберегти ці унікальні історії для вас.
Ми дякуємо вам, побачимось.
У проекті «Говорить Україна». Дивись по буднях о 16:00 на Бігуді. Доля Гюрем привела її до вершини світу.
Я грішниця.
Навколо неї закривавлені вороги.
Ти одружишся з нею?
Вона має зберегти кохання та захистити дітей.
Хто це зробив?
Величне століття.
У вихідні о 17:00 на Бігуді. Бережи себе.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна — саме та каблучка.
Зворушлива історія кохання Санжара та прекрасної Наре стане легендою.
Згодиться замість обручок.
Я тебе викраду. На наших очах ворожнеча кланів та роки розлуки не здатні стримати їх ніжну пристрасть.
А ти забув, Санжаре?
Крила кохання. У будні о 17:00.
До лікаря візит, шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Закладений ніс при алергії Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.